Ой, дивися, це ми потеряємо, поки доїдемо.
Та не потеряй, воно прикруче. Так, привіт, народ. Тест-драйв Honda номер 2. Honda Civic 1.4. Короче, така щось тут з капотом не то. Зараз глянемо. Стекла цілі, двері відкриваються, колеса є. Короче, дивився багажник, там нормально, нічого не бите. Ну, не видно, що вона й бита була. Так. В салоні. Можна я покажу салон? Салон такий стандартний, погано видно. Ну, 2000. Так, зараз подивимося. Так. 2002 год. Щось воно пахне, зараз подивимося теж. Ну, ціна вже з 2950 скинулась. Доволі непогана машина. 5000 назад. Кілометрів. Сидушки. Ой, красота там. Сидушки цілі. Но можна почистити. Надо почистити. Тут бачу, є така одірвана. Це все приклеїться, не проблема.
Відкривай капот.
Так. Жена каже, капот відкривай. Зараз відкриємо. <laughs> Мене жінка як той. Ой. Ну, не спіши. Я вже спеціаліст. Постав паличку. Ось все. З тої сторони, з тої сторони. І туди. Воно дирочку, квадратик ось сюди. Квадратик воно. Да.
Що ти опускай?
Так. Кондиціонер, двигатель
Ну так должно бути.
шуршить, не варено. Акумулятор старенький. Тільки чувствую, мій ніс, жидкость пахне.
Будемо роздивлятися. Отака вона Honda Civic. Вентилятор працює, все пучком. Знімаємо.
Да.
Коротше, тест-драйв Honda Civic 1.4 пройшов. Пройшов він удачно для нас, бо тому що, ну, машину вернули. Но машина, чесно сказати, какашка. Тому що шумоізоляції ноль. У мене Golf 3, в ньому набагато лучше їхати в ньому, чим удобніше, комфортніше, чим ці. По-друге, покажи, воно світиться лампочка. Коротше, машина говно. Фари мінять. Ну, то, що я хочу поміняти на машину, щоб не гуділа так сильно, але не то! Honda Civic отстой. Пока.